Ми ж любимо сюрпризи, правильно? І наші американські друзі люблять сюрпризи. Штати взагалі там вечірки сюрпризи більш ніж розповсюджені. От такі і влаштовуємо ми у купочці російському диктатору Путіну, в якого сьогодні день народження, сподіваюся, що останній уже. На що наважився Дональд Трамп, що вибухає на території Російської Федерації і наскільки в них все погано із грошима, із на загал буденністю, поговоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, прямий ефір Ютуба 24, а також Ютуба нашого гостя, це Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Бачу отак, що всі країни, чим стає більш рішучий Трамп, тим вони згадують, що він надійний союзник, що можна в них купувати озброєння, про що ми з вами говорили, що своїми непевними діями часом щодо Росії Трамп міг пошкодити це своє реноме, але от читаю, душа радіє, що Японія буде до наступної осені уже з томагавками. Вони закуповують, переоблаштовують під томагавки і, значить, собі оснащують і співпрацюють зі Сполученими Штатами Америки. Ну, чого ж я згадала про Японію томагавки? Тому що американські журналісти, віддати їм належне, які завжди, вибачте за шаблонність, але факт, тримають руку на пульсі подій, спитали Дональда Трампа: так що, Фредович, ви вже вирішили щодо томагавків чи ні? Відповідь його була, як завжди, ніби так, ніби ні, але давайте почуємо.
Так, я ніби як прийняв рішення в цілому, якщо подумати. Думаю, я хочу з'ясувати, що вони з ними зроблять, куди вони їх відправлять, напевно. Мені б довелося поставити це питання. Ні, я знаю. Ні, я хочу. Я б поставив кілька запитань. Я хочу побачити, що я не прагну ескалації.
Ця неоднозначна, але ніби зрозуміла все ж таки, що скорше так чи ні заява пролунала акурат до дня народження російського диктатора Путіна, яке бункерний ще живе на цьому світі, але сподіваюся, що ненадовго. Пишіть, друзі, до речі, що ви хотіли йому побажати якомога гіршого. Всі коментарі, тільки з цензурними словами, звісно, вітаються. І от Курт Волкер, колишній представник спеціальний Держдепартаменту США з питань України, в інтерв'ю Євроньюз каже, що Трамп розчарований настільки, що тому і вирішив передати Україні томагавки. Путін пообіцяв йому, що буде вести переговори, зустрінеться з Зеленським. Путін зробив це, коли Трамп говорив з європейськими лідерами, але потім обдурив його, і тепер Трамп роздратований. Путін змусив Трампа виглядати слабким, а Трамп не любить виглядати слабким, тому тепер це для нього особиста справа. Наскільки символічно, що такий збіг не думають, як то кажуть, і що насправді підштовхнуло, як ви думаєте, Трампа до таких рішучих дій?
Я так і бачу, як знаєте, людина, яка пройшла цей нью-йоркський бізнес, будувала ці там, знаєте, достатньо жорсткий там, да. Він такий чутливий, такий чутливий, що прямо аж до рани прикладає. Я вважаю, що це тут туфта. Чому нам починають взагалі передавати зброю? Тому що це ознака, що українська ракетна програма є успішною.
І тому нам починають застосувати цю зброю для того, щоб самим контролювати ці процеси. Там, так? Американців підбільшує, як і європейців, що Україна стала суб'єктом дійсності, військовим суб'єктом, яка сама визначає, куди стріляти, куди не стріляти. Далі американці починають рахувати. Дивляться, що українці, виявляється, можуть томагавки зробити рази в два дешевше, і ще передати кнопку іншим країнам, там, да, ну, принаймні Європи. І тому така суєта починається, що раптом вони у себе знаходять томагавки, так, раптом виявляється, ніяких технічних перешкод вже, знаєте, немає, щоб там дати. Ну, правда, невідомо все ж таки, це ж морського базування ракети. Але мені вже цікаво, як вони вирішать це питання, тому що, як показує практика, коли американці дуже хочуть, вони швидко все знаходять всі можливості, і Конгресу не треба, і без бюрократії, і так далі.
Так.
Але ще раз підкреслюю, те, що я неодноразово говорив, нам почнуть давати зброю, коли побачать, що Україна сама порається з цим. І якраз те, що вони починають говорити, якщо воно дійде до справи, це означає, що Україна сама вже вирішує багато самих питань. Тобто стратегічно Україна сильніше стає, про що я давно говорив. А ось, і тому нам починають давати зброю. І тут, ну, ота дипломатична мішура, що такі сидів там Трамп, прямо плакав, да, від того, що Путін його не то, чутливо, чутливо, як він такий, настільки чутливо. А питання є в конкретних речах, пов'язане з тим, що Україна сама робить ракети. Американці це бачать через супутники, що все ж таки пуски йдуть, так? Незважаючи на ці потоки зрадофільства, які постійно у нас льються в наших інтернетах і розповіді, що все покрали, все продали, всіх зрадили і так далі. І це ознака того, що вони про це відкрито говорять, те, що у нас багато чого вже зроблено. Так, звичайно, не без проблем, але де у тих проблем у кого немає. Але враховуючи терміни, але враховуючи з чого з базових речей, які починалися, то можна сказати, що це було, ну, просто подвиг тих людей, які це робили. Так? Подвиг тисяч людей, які над цим працювали. І це ознака визнання американцями, що тепер вони, ну, вже не зможуть викрутитись від допомоги Україні.
А якраз напередодні теж під цю новину з томагавками і до дня народження дригаючого ніжками український президент Володимир Зеленський заявив про те, що є успішні застосування нами Нептунів і натякнув, що й Фламінго. А Камишин каже про те, що 90% цілей на фронті, 85% цілей на фронті – це відпрацювання нашими дронами, які також більш ніж в передових технологіях. І це ще не все.
Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, каже, що українські «Нептуни» за рік понад 50 разів атакували Російську Федерацію. Інформація про вдале застосування українських ракетних комплексів, що логічно, з'являється, коли кейс набуває значного розголосу, але в минулому році більше 50, і нашого «Нептуна» з того болотного боку дійсно бояться, зауважує Плетенчук. Зазвичай додає також, що бойове застосування демонструє «Нептунів» успішні результати. І ВМС ЗСУ єдиний користувач цієї системи. І на фоні цього з'являється якась тривожна інформація від росіян, що вони чимось занепокоєні, готуються до дронових атак на головний ядерний полігон в Арктиці, що знаходиться більш ніж за 2500 кілометрів на північ від України. Прикривають його. І це які об'єкти в Арктиці, да, як ви мені казали, як вони тут готуються, не можуть захистити і бояться дронових атак. Та і це ще не все. Ми бачимо, що зараз прилітає по цілях, які за 2000 кілометрів від України. У Тюмені буквально напередодні вночі скаржилися на атаку дронів. Сьогодні знову Нижній Новгород, Дзержинськ, все це атакується. От наша зброя.
Да. Ну оце робота, оце системна робота людей, які за цими стоять. Ну, Арктика, це, знаєте, так мені подумалося, це малюк психанув там. Да? <laughs> До Арктики вже дійшли. Спочатку перебили третину стратегічних бомбардувальників, там, да? А тепер до Арктики, виявляється, дісталося там. Да? Ну, нехай нервують, нехай нервують, так і повинно бути. Тому що вони повинні очікувати. А вони повинні очікувати скрізь. Чим більше у них буде параної, чим буде у них криків, стогонів, що тут з'являється, тут не таке і багато чого іншого, це якраз демонстрація сили України, демонстрація того, що вони починають очікувати скрізь. Вони ж це в 22-му році не очікували, що таке можливо, так? А тут і бензинчику немає, тут вже ракети пролітають по ТЕЦ, тут вже в Арктиці хтось там з'являється, там, да, і багато чого іншому. Тому так і повинно працювати, повинен бути страх в системі, щоб вони розуміли свою безвихідь, і щоб в дійсності у Путіна цей день народження був останнім, так? Для того, щоб, тому що вони будуть розуміти, що просто виходу іншого немає. А ось, і ми повинні це стимулювати, і це от загальний жах, який йде, він повинен і далі створювати величезні проблеми для росіян.
Якраз таки наші глядачі бажають, щоб Путін отримав тортик, прикрашений фламінго. Я кажу, хай сам задуває ці свічки, вони ж люблять збивати, присікати. От, може, з собою і присічь якогось фламінго. Та й кажуть інші глядачі, що красива пташка, вона дуже святково виглядає, хай летить. Друзі, нагадаю, що ми маємо допомагати нашим Збройним силам України і триває мій збір на Volkswagen T5 з таким величезним краном-маніпулятором. І я завжди кажу, що в даному випадку маніпулятор – це не про аб'юзерів чи нарцисів, чи аб'юзерів-нарцисів, а про машину таку велику, вона така величезна, гарна, і на той тим краном, на такі там позаду така платформа, я так, ну так розумію, на свій дівочий розум, можна вантажити боєкомплекти і возити по всій лінії фронту, а потім вони будуть летіти на Путіна, бо це ж спецпідрозділ ГУРМО «Кракен», і в них більш ніж спеціальні, специфічні для ворога ефектні, ефективні операції. Нам потрібно 460 тисяч гривень. Вже майже 40 ми зібрали. Давайте активніше, будь ласка, долучатися, переходьте. Ну і якщо ви хочете, як Дональд Трамп, повертати собі силу в перемовинах, в своїй позиції, знати, чого ви хочете отримати від тих цілей, які ви ставите, і якщо вам тернистий шлях до їхнього досягнення передбачений, ви заздалегідь можете до нього підготуватися, підписавшися на курс пана Тараса Загороднього. А цей курс називається «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Там ви знайдете 10 готових уроків, знайдете більше 500 готових фраз та текстів, якими ви можете потім оперувати для того, щоб досягати результату, для того, щоб розпізнавати маніпуляції, які застосовують проти вас, ну і водночас також застосовувати їх ефективно в тих перемовинах, які вам необхідні. Тож підпишіться, задонатьте, а ми рухаємося далі. Дивіться, а от на загал же ж Трамп каже, я не хочу, мовляв, ескалації. Та? А Путін казав буквально позавчора з тим зарубілем своїм, хто він йому є, ну, назвемо пропагандистом, ладно, свічки не тримали, тим не менше. Значить, він сказав, що це буде ескалація, ми тут обговорювали кілька днів поспіль, тому що це погіршить відносини, ту позитивну тенденцію, яку намітилася у взаєминах між США та РФ. Але я думаю, що коли Трамп каже, що я не хочу ескалації, то, в принципі, цієї ескалації не буде, бо що ми ще від Путіна не бачили? Куди далі ескалювати? Він і так гатить по енергетиці нашій, по залізниці. Ну, він же ж не пустить орешник за прекрасний океан.
Знаєте, позиція, ну, слухайте, нехай говорить все, що завгодно, нехай дає там зброю додатково, і ми скажемо, ну, томагавки і не створювали ескалації, а все інше створювало ескалації, але ж ти до цього не маєш ніякого відношення. Це, знаєте, це Трамп, скоріше за все, знаєте, взяв на озброєння, це такий, <laughs> був, знаєте, така цинічна фраза за часів Радянського Союзу. Радянський Союз же теж був проти ескалації, скрізь боровся за мир. Тільки скрізь війни підтримував, там, да, воюючи зі Сполученими Штатами Америки на різних континентах. Тоді була така цинічна приказка, що війни не буде, але буде така боротьба за мир, що каменя на камені може не залишитись. Так ось, судячи з усього, що Трамп взяв на озброєння таку фразу, в принципі, вона нас теж влаштовує.
Тому що, звичайно, що ніякої ескалації вже більше вони зробити не можуть. Далі бояться. Ну, пам'ятаєте ту історію, коли цей Дімон, думаючи, що Трамп це Байден, почав знову десь проміж, не погрожуючи Сполученим Штатам ядерною зброєю, щось там десь сказав про ядерну зброю, яка взагалі стосувалася Ірану. Яка реакція була американців там, да? Трамп сказав, що всі підводні човни вже біля Росії, так? Хоча вони і так, в принципі, там були, але на всяк випадок він нагадав там, да? Тобто, і тому вони побоюються, дивіться, от різниця між риторикою росіян. Що в 22-му році Медведєв лякав, що не буде цього, що буде ядерний удар, якщо щось прилетить по Криму. А зараз, по-перше, Медведєв в якомусь ауті, ну, мабуть, новий ділер з цього, з Афганістану ще не приїхав, от, нового джубасу немає, горілку, може, забрали, може, вже пити не може і так далі. А Путін, дивіться, як обережно говорить, ми боїмося ескалації. Йдеться про томагавки, які одна ядерна держава передає іншій неядерній державі, щоб, ну, точно ж не для розваги, там, да, вона передається, те, що обговорюється. І вони говорять про ніжно, так знаєте, так тихенько, може це буде ескалація і так далі. Це говорить, що про зовсім інший тон розмови з росіянами, і виявили їх блеф величезний. І тому Україна повинна дбати про свій інтерес, так, в цьому випадку, наполягати на цьому, будувати більше власну зброю, от на що ми повинні будуватися.
А знаєте, що я ще помітила? Що Медведєв, він, да, дійсно, в очікуванні дилерів чи якогось пального, <laughs> тільки ніякого нема, ні бензина, ні... Значить, пише пости рідко, але погрожує здебільшого Європі. Та? Ото він напередодні сказав, що мета атак, щоб європейці тряслися, щоб боялися, що відчували, мовляв, хто б не запускав ці дрони, що це таке воювати з Росією. Водночас, на фоні цього посту напередодні з'являється повідомлення від Андрюса Кубілюса, представника єврокомісара з питань оборони, він є, про те, що в Кремлі обговорюють сценарій, можливо, вторгнення РФ країни НАТО, що цей сценарій на столі. І це ще не все. Інститут вивчення війни пише про те, що атаки різко посилилися і Росія направду перейшла до нової фази у підготовці до майбутньої війни з НАТО. А чи дійсно може це не лише погрози? Ну, по-перше, вони бояться погрожувати Штатам, погрожують Європі, да, бо розуміють, що Штати сильні, хоча Європа теж зараз стає сильніша. А по-друге, наскільки дійсно цей план зараз малюється на якійсь черговій мапі Герасимова, як ви думаєте, на отій, де 7 областей України, а може уже і країн 7 Європи?
Так а навіщо ця техніка? Спочатку шахеди підуть. Враховуючи те, що європейці, ну вони ж бачать, що європейці поводять себе, да, неспроможні визнати, що дрони, які літають над ними, це є, ну, небезпечними. Ну так визначте, що всі дрони, які прилітають на вашу територію, є небезпечними, там, да, просто їх збивайте. І далі вони розуміють, якщо вони не можуть у себе розібратися стосовно цих питань, так, то яку може бути відповідь, наприклад, удари по території Росії? Там взагалі всі обділаються, там, да, будуть кричати, що це не так, і взагалі ми до цього ми не повинні це робити для того, щоб не ескалувати. І тому росіяни бачать, що ну так, танки підігнали, так а навіщо танки? 200 шахедів, 300 шахедів в день, і все, і не буде вашого НАТО.
Ні, ну що, от, наприклад, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, мало того, що з лазера дозволили збивати дрони. Це ж,
Ні, я не знаю, я вам не розповідав цю історію, я сам не знав цю історію, що вони досі не знають, а хто повинен збивати ці дрони.
да, є таке.
Бундесверу виявляється заборонено під час мирного часу щось робити на території Німеччини, там ледь не конституцію писати. А поліція, я ж говорю, там є федеральна поліція, є місцева. Федеральна відповідає за аеропорти, а місцева за прилеглу територію цих аеропортів. Так ось, це працюючі інституції, як нам розповідають, там, що у нас погано працюючі інституції, да? Працюючі інституції не можуть розібратися, хто це повинен займатися. Там, да? Місцева поліція чи а що робити, якщо дрон перелітає на територію аеропорту? Це вже федеральна поліція. Там, да? Ну, ви розумієте рівень маразму там, да? Тобто настільки забюрократизована система, яка не може виконувати конкретну функцію захисту держави. Це ж базова функція. І далі там ще соціал-демократи, знаєте, що нещодавно там заявили? Ну, це те, що Шрьодера відсилали там працювати в Росію. Що ну добре, дрони ми погоджуємося, а от якщо літаки будуть збивати, залітати, ну це не дуже не комільфо буде. Тому що це якщо там постраждає російський громадянин, це буде призводити до погіршення відносин з Росією. Ти просто дивишся на цей маразм, да? Оце не маразм, да? І просто починаєш згадувати, як ці люди нам починають розповідати про працюючі інституції. Да? І ці люди, знаєте, забороняють нам, називають, як в тому анекдоті, коперсатися в носі. Ви про що говорите? Ви не спроможні ухвалити рішення щодо захисту держави власної. І там же ж ці дрони, от останнє було, вони де з'явилися дрони? Над аеропортом Мюнхена.
Це вже не Балтійське море, що міг там бути корабель, ну там корабель чи судно цивільне, яке проходило через Данську протоку. А звідки там дрони з'явилися? Це ж Баварія. Там до Балтійського моря ще пиляти і пиляти. І звичайно, що коли Путін дивиться на цей мрак, він думає, так які танки? Які танки? Ну, шахеда запускати і все.
Да. Це тут ми з вами говорили, що вони можуть і 200, 300, там із Калінінградської області, з Білорусі, звідусіль. І, до речі, про ці консерви, і про те, хто кого звинувачує, замирює, не замирює диктатора. Поки чинний канцлер ФРН Фрідріх Мерц каже про те, що Путін веде гібридну війну проти Європи та Німеччини, визнає хоча б це, є ворогом нашого політичного порядку, говорить німецький очільник урядів в ефірі ток-шоу Пінар Аталай. Ангела Меркель. Тут нащо її витягнули оце, ладно, не буду ображати, немолоде відерце, яке тепер катається, значить, по Угорщинах і говорить про те, що країни Балтії винні, виявляється, в тому, що Росія почала війну, на що уже в Литві відповіли і розкритикували заяву Меркель, говорячи про те, що так, то відносини Європи з Москвою були напруженими ще задовго до 2021 року, а не позиція Польщі і Балтії 2021 року буцімто вплинула на рішення диктатора. Взагалі, про що вона? Нагадують про окупований Крим і не тільки так. Про це говорить, зокрема, голова комітету з питань закордонних справ Сейму, соціал-демократ Ремігіюс Мотузас. Заявляючи, що Меркель не можна вважати офіційною позицією Німеччини, ну да, бачимо, що вона більш ніж відмінна. Але саме Меркель якраз і була тим, хто займався умиротворенням агресора, ті північні потоки, проти яких Дональд Фредович виступав, до речі, проти їхнього будівництва і вводив санкції. А ця думала, що чи то гроші їй не пахнуть попри війни і окупацію незаконну анексію Криму, чи то що ця політика спрацює, якщо з Путіним посміхатися і не зважати на всіх тих псів в прямому і переносному сенсі, яких він запускав на неї і на всю Європу.
Ну, я підозрюю, що Меркель відчуває запах смаженого і не хоче провести в тюрмі залишок життя за державну зраду. Да? Тому що коли починаються ці розмови про те, що виявляється, тобто це поляки закривали атомні електростанції в Німеччині для того, щоб догодити росіянам, щоб збільшити залежність від раків, да, і країни Балтії. Це поляки забороняли, накладали на Україну ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення в Україну в 2014 році. Німеччина, хто не знає, навіть не постачала трансмісії для дозорів, наприклад. Не давали двигуни навіть, щоб для комбайнів завести в країну і все інше. Я вже мовчу про зброю. І хто це з Обамою разом зробив? Це теж поляки разом з країнами Балтії.
Ну, те, що вона повністю політика, тобто я думаю, що просто в Німеччині зараз іде переосмислення взагалі спадку Меркель. Я ще не здивую, що зараз знайдуть її там якісь в архівах Штазі, на кого вона взагалі працювала увесь цей час. Тому що в даному випадку це абсолютно, щоб всі розуміли, саме політика Меркель призвела до війни Росії проти України, тому що вона дала зрозуміти, що роби все, що завгодно, я тебе прикрию. І 2008 рік вона теж напад на Грузію пропустили там, да? А в 2014-му я сказав, Мінські домовленості, ти про що взагалі говориш? Ти про що тут говориш? Поляки тобі винуваті. А я пам'ятаю, як ви поляків разом з росіянами пресували там, да? Тому що вони вам там чимось заважали і багато чого іншого. Тому це брехня відверта. Але мені подобається, що вона так метушиться. Значить, щось десь припікає. Або росіянам припікає, що вони вже витаскують вже зовсім свою таку стару гвардію, для того, щоб висловитись. Ну, я думаю, що її інтерв'ю було інше. Це спроба оцих кіл на заході в Німеччині знову вести бізнес as usual. Ну, давайте все ж таки там вибачимо Росії і все інше. І тому вона, тобто я бачу тут дві мотивації, що припікає, тому що я думаю, що в німецькому суспільстві більше питань до її спадку, чим вона взагалі займалась 15 років. І, до речі, от стосовно того, що я розповідав про те, що ніхто не знає, хто буде збивати дрони, і це літаки, ну так як окремо від військ. Меркель! А хто там був міністр оборони? Фон дер Ляйн.
Урсула фон дер Ляєн.
А хто довів Бундесвер до того стану, що там при бюджеті, по-моєму, 70 чи 100 мільярдів на рік літаки не літали, вертольоти не ремонтувалися і неможливо взагалі було зібрати армію.
Ви завжди нагадуєте там.
Це все спадок конкретно Меркель. Вона конкретно цим займалася. От ви згадали Трампа. Так Трамп же тоді її відкрито досить ємно запитав, коли приїжджав. Ангела, як так виходить, що ти будуєш трубу в Росію, витрачаєш десятки мільярдів доларів і платиш Росії, потім приходиш до нас і просиш нас захистити тебе від Росії. А потім він розповсюджував на передвиборчих мітингах, говорив. Тобто вони беруть дешевий газ в Росії, так, не платять за оборону, потім роблять гарну продукцію, дешеву продукцію, забирають американські робочі місця, експортуючи в США і в Китай. І при цьому американці за все платять. Ну, зрозуміла позиція в даному випадку. А хто, що Меркель розповідала, що Північний потік – це чисто бізнес, що вона не розуміла, що це спосіб, щоб облегшити війну проти Росії. Все вона чудово розуміла. А тут вона включає цього режим окуня, і начебто вона тут не до чого.
Мгм. Да. Ну, режим окуня не вийде і заховатися не вийде, знайдуть. Всіх знайдуть. Я думаю, теж заметушилася, бо розуміє, що воно ж на всіх є інформація, компроматики, 21 століття. А і ще в нас буквально 2 хвилини. Тут Вітя Орбан, нема вже на нього сил. Значить, він знов виліз і каже, і нас звинувачує в усьому, наїжджає на президента України Володимира Зеленського з грубими гучними звинуваченнями, як завжди. Каже, що угорці, він так любить якісь референдуми, постійно ще всюди висловилися проти України в ЄС. Зеленський, виявляється, використовує тактику морального шантажу, нібито для того, щоб підштовхнути ЄС до підтримки України. І окрім цього, це ще не все. Орбан взагалі каже, що Європа – це корабель, що тоне, Європейський Союз. Угорщина ставить під сумнів своє приєднання до єврозони, попереджаючи про ризики для країни та необхідність реформ у ЄС найближчими роками. А чому б уже зрештою Віті Орбану не взяти і не розпочати процес реінтеграції, якщо він вже так всім незадоволений, якщо йому, напевно, не треба євро від Європейського Союзу, мабуть, референдум провести, його ж, напевно, підтримують угорці, які за час членства в Європейському Союзі стали жити краще, але от Вітя Орбан каже, що ну нет, будущего нет.
Ні. До речі, Меркель давала інтерв'ю в Угорщині, які <laughs> це що, щоб недалеко від явок <laughs> КДБшник, мені просто не зрозуміло, там ближче було і інше.
Ну от, так.
От. Ні, ну, бачите, ні, ти знаєте, як це меншик, мені нравиться, як воно палає, як всі бігають, суетяться. Те, що крики стогони йдуть в Угорщині, це означає, що процеси все ж таки інтеграції України в ЄС ідуть, так? А те, що він намагається своїми істериками це зупинити в будь-який спосіб, це дуже гарна ознака, це означає, що все ж таки десь деякі чутливі місця Орбана притискають, і це роблять європейці з одного боку, американці роблять з іншого, тому що не треба нафту купувати, не там, де треба, а треба купувати виключно чудову, чудову нафту. А чудова нафта, ми знаємо, де виробляється, вона виробляється виключно в Америці. І Трамп про це знає. Якщо інший хтось каже, що не так, то буде дуже болючий шлях до пізнання цієї високої істини. Так? Так і тут. Звичайно, що тут і починається референдуми, і те, що йому там то не подобається. Я думаю, що Угорщину просто не беруть в зону євро, вона не відповідає критеріям. Тому що маленьким країнам, таким як от Угорщина, в принципі, зона євро підходила, так? А от, хоча, наприклад, Данія не в зоні євро, тому що вони хочуть суверенітет мати над власною фінансовою системою. Поляки не в зоні євро, тому що сказали, ні, ми не будемо це робити, щоб німці керували нашою економікою. І так далі. Тому тут таке суперечливе питання, але ви слушну думку сказали, що він може завжди ініціювати процес виходу з ЄС. Бо з ЄС неможливо виключити за порушення правил, але якщо країна Якщо країна хоче вийти з ЄС, вона може починати це робити.
Да-да, і нас взагалі в житті ніхто нікого не тримає. Я вже бачу, що теж не мушу тримати вас довше сьогодні, пане Тарасе, бо я ж така не одна, ви в нас популярний. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Завтра ми так само об 11 тут зустрінемося. Гарного вам дня, дякую за всю аналітику і вашу працю невтомну. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політехнолог, Ірина Узлова, я. Ще пару <laughs> секундочок реклами. Підпишіться, будь ласка, на YouTube 24 та YouTube пана Тараса. Не забудьте, ще більше аналітики і розмов моїх і пана Тараса, наших спільних, наших окремих, але, сподіваємося, для вас все одно корисних. За QR-кодом перейдіть, який бачите на своїх екранах. Нагадаю, що триває міськзбір для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен» на Volkswagen T5 із краном-маніпулятором. Наша сума, наша ціль – 460 тисяч гривень. І, звісно, перемога України. А хто від 200 гривень донатить, автоматично стає учасником розіграшу 16-го айфону. І на курс пана Тараса, якщо вам треба, а вам колись це знадобиться, я впевнена, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту, обов'язково підписуйтеся. Побачимося і переможемо.